Вітаю всіх! На зв'язку команда SharkTrade. У даному відео ми зробимо огляд біржі Binance. Отож, почнемо із першої сторінки. Ми бачимо тут верхнє меню, воно на даному етапі для нас є основним. І перший розділ – це купити криптовалюту. Якщо ми на нього нажмемо, то ми побачимо наступне меню, і тут ви безпосередньо можете за гроші із вашої картки купити ту чи іншу криптовалюту. Ви можете купляти як і стейблкоїни, так і бі ті сі, так і інші монети, котрі тут присутні. Для прикладу, щоб на даному етапі купити сто ю ес ді ті, вам потрібно заплатити таку суму. Тут ви вибираєте спосіб оплати і вибираєте банк, котрий вам потрібен. Бачимо, що у кожного банку є різний курс. Вибираєте зручний для вас банк, нажимаєте підтвердити і потім вказуєте свої дані, після чого оплачуєте і отримуєте такий розмір за таку ціну гривні. Наступне, що у нас тут є, це ринки. Це безпосередньо просто дошка, на якій ви можете побачити зміну тієї чи іншої криптовалюти за певний період часу. Бачимо тут за двадцять чотири години, за чотири години, за годину. Тобто це просто для контролю зміни монет. І більше ніякого функціонального рішення корисного воно не несе. Наступне – це торгівля. Все, що тут потрібно, найчастіше це спотова торгівля. І якщо ми на неї перейдемо, перед нами буде показуватись таке меню, і очі у новачків тут одразу розбігаються. Почнемо із верху. Тут у нас тікер монетки, котру ви переглядаєте, щоб увімкнути інший тікер. Для прикладу, ви хочете зараз переглянути монету під назвою Ефір. І бачимо, що тут велика кількість ефіру до різних монеток, котрі він торгується. Виберемо ефір ю ес ді ті, нажмемо тут, бачимо, наш тікер змінився і вже на графіку у нас відображається цінове утворення ефіра. Наступне – це якраз актуальна ціна ефіріума. Бачимо, що вона є динамічною, оскільки ціна постійно змінюється. Тут зміна ціни за двадцять чотири години у ю ес ді ті та у відсотках. Це максимальна ціна за двадцять чотири години, це мінімальна ціна, денний проторгований об'єм, ну і так далі, інші показники, котрі не несуть для нас ніякого рішення, щоб якось в основі цього аналізувати та приймати торгові рішення. Отож, по ліву сторону у нас є така панель із великою кількістю цифр. Іншими словами, це називають стакан, в якому ви можете побачити ордера по тій чи по іншій ціні. Він також може змінюватись, можете брати ордера із більшим об'ємом. Тут ви це все редагуєте. Дана цифра, що посередині між ціною продажі і між цінами купівлі, це є актуальна ціна. І бачимо всі ордери, котрі зараз є на ринку, враховуючи фільтр, котрий ми тут увімкнули. Наступне це вже відображення самого графіку. Тут є різні таймфрейми, хвилинні, годинні. Бачимо, що також можна із TradingView графік брати, але як так, тут не зовсім зручно аналізувати, оскільки на самому TradingView це набагато зручніше зробити. Тому тут безпосередньо краще просто заходити після проведеного аналізу і вже купляти ту чи іншу криптовалюту. Отож, перейдемо до того, як купляти та продавати крипту. У нас є два основні ордера, котрі використовуються. Це лімітний ордер та market ордер, в який момент який краще використовувати. Для прикладу, якщо ми вімкнемо market ордер, то ми можемо тут спробувати купити там, на п'ятнадцять ю ес ді ті ефіру, бо пам'ятайте, що у нас увімкнений ефір. Якщо ми клацнемо, у нас автоматично на балансі появиться ефір. Якщо ми хочемо його негайно продати, то також ми маємо використовувати Market Order. Але якщо у вас немає змоги сидіти біля монітора і ви хочете поставити відкладений ордер, то ви можете його кинути по ціні вище. Для прикладу, я хочу кинути відкладений лімітний ордер на ціну три тисячі тридцять чотири долари. Відповідно, я беру даний лімітний ордер, тут вписую три тисячі тридцять чотири долари і вказую потрібну суму, тобто ту суму, котру я хочу ефіра продати. І бачимо, що у книзі ордерів вискакує даний ордер, і тут є ціна активації. Тобто, коли ціна досягне даного цінового рівня, то на таку суму ефіру його що буде? Правильно, його буде продано. Отож, якщо ми побачимо, що ціна зміниться і буде ефір один коштувати три тисячі тридцять чотири, то у нас цей ордер негайно виконається. Тобто, якщо коротко, лімітний ордер, він є відкладеним. Тепер наступне – це ф'ючерси. Тут є ю ес ді ем ф'ючерси та CoinM ф'ючерси. Яка різниця? Якщо ви берете ю ес ді ф'ючерси, то ви безпосередньо тут будете торгувати балансом, котрий у вас є в тезері. Якщо ви берете CoinM ф'ючерси, то ви будете торгувати монетами, котрі у вас є на балансі. Тобто тут баланс буде в монетках, а не в стейблкоїнах, так як на ю ес ді ем ф'ючерсах. Перейдемо ось сюди. І перед нами, можна сказати, аналогічне відображення інтерфейсу, тільки все знаходиться на інших місцях. Також всі ці панелі котрі вказують на зміну того чи іншого активу, який ви зараз переглядаєте за певний проміжок часу. Єдине, що тут є, це ставка фінансування або, іншими словами, фандінг. Як ви бачите, фандінг зараз є плюсовим. Що це означає? Це означає, що кожні вісім годин даний відсоток від об'єму входу сплачується тими трейдерами, котрі відкривають лонг позиції. І також цей самий відсоток до об'єму входу кожні вісім годин нараховується тим трейдерам, котрі зараз мають шорт позиції, через те, що він є плюсовим. Якщо б фандінг був мінусовим, то даний відсоток нараховувався б лонгістам від їхнього об'єму входу, а списувався шортистам. Але бачимо, що на даному етапі він є плюсовим. Тут також ми побачимо стакан, і це той самий функціонал, що і на споті. Також можемо по даному фільтру його регулювати. Бачимо тут також велику кількість ордерів, і основні ордери це ліміт та маркет, але також тут рекомендується використовувати стоп-лосс та take profit, оскільки ф'ючерсна торгівля це більше відноситься до торгівлі всередині дня, а при торгівлі всередині дня ви повинні прораховувати свої ризики перед входом, якщо ви хочете тут залишитись надовго. Отож, візьмемо маркет ордер та спробуємо купити бі ті сі, нехай буде там на ось таку суму. Якщо ми нажмемо купівля лонг, у нас автоматично відкриється позиція. І ми бачимо, що ми на такий розмір бітка купили його, і зараз ми у ній знаходимося. Тут ми можемо вносити певні дані. У нас є тут така іконка, можете клацнути на неї, і тут ви можете написати дані take profit, котрий ви хочете вказати, та дані стоп-лосу. Для прикладу, я хочу свій стоп-лосс поставити на рівень шістдесят дві тисячі дев'ятсот, і при таких умовах я втрачу ось таку кількість коштів. А take profit я хочу поставити вище, нехай буде там на шістдесят три тисячі двадцять дев'ять доларів. Якщо ціна досягне цього рівня, то я отримую прибуток в такому розмірі. Якщо досягне ось цього рівня, я отримую збиток в такому розмірі. Нажимаємо підтвердити, і у нас появляються ще два відкриті ордери, тобто це Take Profit ордер та Stop ордер. Якого ціна скоріше досягне, по тому і буде нас закрито. Тепер тут також є ліміт. Він працює так само, як я і пояснював на споті. Якщо ми зараз хочемо покласти лімітний ордер, нехай буде на купівлю по ціні шістдесят дві тисячі дев'ятсот, то ми просто тут пишемо шістдесят дві тисячі дев'ятсот, вказуємо суму, яку ми хочемо купити, нажимаємо купівля. У нас появляється тут іще один ордер. І як тільки ціна досягне даного цінового рівня, то він автоматично виконається і наш об'єм входу в лонг-позицію збільшиться на таку кількість бі ті сі. Бачимо, що у нас зараз актуальний об'єм входу ось такий. Якщо цього ордера досягнуть, то наш об'єм входу стане автоматично у два рази більшим, бо тут він є аналогічним. Тепер тут є такий функціонал, як плечі. Бачимо, що на бі ті сі можна торгувати вплоть до сто двадцять п'ятого плеча. Що це означає? Якщо у вас на балансі умовно сто доларів, але ви хочете зайти об'ємом в позицію там, п'ятсот доларів, то ви можете використовувати плечі. Тобто, якщо ви зайдете маржою сто доларів із п'ятим плечем, то получиться якраз об'єм входу у вигляді п'ятсот доларів. Якщо ви використаєте тут десяте плече, то об'єм входу вже складатиме тисяча доларів. Тобто це зрозуміле. Основна мета плеча не збільшити прибуток, а збиток, а в тому, щоб якомога менше використовувати своїх коштів в тій чи іншій позиції. Тобто у вас на балансі може бути одна частина коштів, на спотовому балансі може бути інша частина коштів, але в загальному ризики ви свої можете враховувати від загального балансу. І в такому випадку ваш об'єм входу з урахуванням того, що ви дотримуєтесь ризиків, може бути більшим, ніж ваш депозит. Про це у нас є окреме відео на каналі. І називається воно «Як прораховувати об'єм входу». Також тут є два види маржі – крос-маржа та ізольована маржа. Крос-маржа означає те, що якщо ви входите в позицію, то рівень вашої ліквідації буде відраховуватись від всіх коштів, котрі у вас є на балансі. Якщо ви торгуєте з ізольованою маржою, то рівень ліквідації буде відраховуватись тільки від тих коштів, якими ви зайшли в позицію. Для прикладу, зайшли ви в позицію із крос маржею на десять доларів, але у вас тут на балансі ще є умовно сто доларів, то ліквідація відраховується від цього балансу, тобто сто десять доларів. Якщо ви виберете ізольовану маржу і зайдете нею на десять доларів, то відповідно від тих десяти доларів, котрі ви зайшли в позицію, і буде відраховуватися рівень ліквідації. Повернемось назад, і у нас тут є такий ще розділ, як Earn. І це можна назвати тим, де ви можете заробляти кошти пасивно. Бачимо, що у нас є приблизний ей пі ар, тобто даний відсоток, він є річним, і якщо ви вкладете десять тисяч ю ес ді ті, то за рік вам нарахується три крапка тридцять два відсотки, тобто триста тридцять два ю ес ді ті ви за рік заробите пасивно тільки за те, що ваші ю ес ді ті були заморожені. Можете вкладати ви не тільки стейблкоїни, а і інші монети. Тобто це можуть бути як і стейблкоїни у вигляді ю ес ді сі або ю ес ді ті. Також це може бути той самий біток, ефір, бі ен бі та інші монети, котрі тут є присутні. Ось і наступні розділи тут присутні, але вони вже більш такого розвитку стосуються. Бачите, є Binance Академія. Якщо ви за нею перейдете, тут ви можете побачити дуже велику кількість пояснень того чи іншого функціоналу на біржі. Тобто тут є як і курси, так і інше. Для новачків, хто не має ніяких знань, рекомендую переглянути. І тут також у нас є ен еф ті, розділ лаунчпади, лаунчпули, тобто те, що більше стосується активностей. Що із цікавого, можемо виділити розділ Pay. Що це означає? Коли ви клацнете, ви перейдете в таке меню, і тут ви моментально можете відправити чи отримати кошти від людей або надіслати кошти людям, котрі є на біржі Binance за допомогою електронної пошти, Binance ай ді або Pay ай ді. Все це робиться без комісій, і таке пересилання коштів, воно є дуже зручним. Тобто, якщо у вас є на меті оплатити людині кошти і в неї є біржа Binance, то краще це робити через неї, через те, що ви не будете сплачувати комісію, і це є дуже надійно. Ви не будете плутатись із гаманцями, до якої мережі він відноситься, ви просто вказали електронну пошту або номер, або вам вказали Binance ай ді, котрий ви тут вводите, і просто нажимаєте продовжити, там вказуєте суму, і воно, можна сказати, за секунду одразу кошти пересилає і не потрібно очікувати завершення транзакції. На цьому все. Ми розібрались із основним функціоналом біржі Binance. За допомогою цього ви можете стати базовим користувачем та безпосередньо пробувати торгувати на даній біржі.
Так, ну а зараз ми глянемо, а, чим Binance може бути цікавий не тільки для трейдерів, а й для а, ресерчерів. Е, почнемо ми із такої вкладочки, як Earn. А, от, що це взагалі таке? Е, по факту це продукт, який дозволяє стейкати ваші е, стейбли чи якісь монетки, які у вас є, під е, фіксовані відсотки. Глянемо, до прикладу, е, на Соланці, натискаємо підписатися, і ось тут Binance е, пропонує нам застейкати наші солани на чотирнадцять, тридцять, шістдесят, дев'яносто або сто двадцять днів. Відповідно до кожного періоду часу застосований певний інший відсоток. На Binance дуже зручно, ви можете прописати кількість солан, яку ви хочете застейкати. До прикладу, хочемо застейкати чотири соланки. І бачимо, що по закінченню періоду цього фармінгу ми отримаємо нуль цілих одна десята соланки. В принципі, можна без якихось особливих ризиків робити якісь такі невеличкі плюси до свого депо. Ну тут, якби, власне, плюс він залежить від тієї кількості і суми, яку ви застейкаєте. До прикладу, якщо ми застейкаємо вісімдесят солан, бачимо, що наш профіт після ста двадцяти днів буде становити два кома тринадцять солан. Власне, цікава досить темка, тому можна її з легкістю використовувати. Поїхали далі, глянемо, які ще є цікаві продукти.
Бачимо, в нас є ось такий цікавий продукт від Binance, як веб три гаманець. Що це взагалі таке, для чого він предназначений? Він... Окей, ще раз. Так, бачимо, тут у нас є від Binance веб три гаманець. Що це взагалі таке? Загалом він предназначений для розширення можливостей користувачів у сфері DeFi фінансів, децентралізованих фінансів. З його допомогою ви можете, в принципі, безпечно і дещо спрощеним методом управляти своїми активами, виконувати свапи токенів в різних мережах і взагалі взаємодіяти із різними блокчейнами. Також на Binance з'явився ось такий недавно досить продукт, як Binance Megadrop. Це така платформа для запуску нових токенів, які повністю інтегруються із Binance Simple Earn і веб три гаманцем, який ми от недавно з вами розглядали. І, ну, загалом виглядає так, що вони докорінно змінюють досвід airdropів, і Megadrop, що класно для вас, він надає ранній доступ для, для користувачів веб три Wallet. Тобто, перш ніж вони будуть розміщені на Binance, їх анонсують в веб три Wallet. Загалом більш якось так детально і е, ще раз тут. Загалом більш якось так детально, як працює Megadrop, ви можете почитати ось тут в їхньому такому невеличкому гайді. Загалом ви просто натискаєте «Розпочати», завантажите його на свій смартфон і починаєте користуватися повним переліком функціоналу. Так, дальше, дальше, дальше. Дальше ми поговоримо із вами про лаунч-пули. Взагалі, що це таке? Глянемо на прикладі одного із останніх лаунчпулів, які були на Binance, це Notcoin. Зараз ми бачимо, що... Так, а зараз поговоримо... Так, далі поговоримо... Далі ми поговоримо із вами про наступну таку вкладочку, це Binance Launch Pool. Розглянемо, що це таке на прикладі от одного з останніх проєктів, це N O T. Тобто, яка основна ідея лаунчпула, що він в себе включає. Це можна порівняти із таким, значить, ще раз.
Далі ми поговоримо про таку вкладочку, як Launch Pool. От, розглянемо на прикладі попереднього проекту, який вже завершився, це N O T. Ще раз. Далі з вами ми поговоримо про таку вкладочку, як Binance Launch Pool. От, приведемо приклад на а, одному із останніх проєктів, це є N O T. А, загалом, яка основна ідея Launch Pool? А, його можна порівняти із, ну, в принципі, таким от майнінгом. А, ви вносите, є два пула, е, в даному випадку це F Dust, F Dust Pool та е, B N B Pool. Тобто ви вносите е, або B N B-шки, або токени F Dust і е, отримуєте, фармите, майните токени е, N O T в рівноцінному еквіваленті, скільки ви е, внесли. Тобто, чим більше ви внесете, е, тим більше е, токенів N O T ви е, зафармите. В кожному лаунчпулі є е, максимально детальний опис усіх умов, усіх інструкцій, читаємо і виконуємо, і ви фармите ці токени протягом певного відведеного періоду. Бачимо, що для токенів N O T цей період становив три дні. Відповідно, три дні вам фармляться токени N O T, після чого Binance буде лістити цей токен N O T в себе на біржі, і ви з легкістю можете злити цей токен і отримати, зафіксувати той профіт, який у вас получиться. Так, далі ми переходимо до такої вкладочки, як ен еф ті. ен еф ті. Для любителів купляти, свапати, холдити ен еф ті-шки прекрасна можливість, прекрасна платформа, все максимально user-friendly. Можемо зайти, придбати ен еф ті-шку, похолдити її, злити, тобто такий невеличкий маркетплейс, який дуже зручний, є багато досить колекцій, можна собі переглянути і, в принципі, придбати якусь ен еф ті-шечку і зафіксувати нехороший профіт, якщо, власне, якраз получиться у вас. Дальше. Дальше, дальше, дальше. Дальше хочу від себе порекомендувати: в вкладочці Square є ось така Binance Research Academy, тобто тут є досить багато цікавих статей, про які ви про різні проекти ви можете зайти, почитати, ознайомитися про, про кожен із проєктів. Загалом така невеличка академія, яка е, має в собі досить багато цікавих статей. От, власне, от думки по макро. Тобто можемо собі перекласти на українську мову і, і читати. Так, чогось не перекладається.
От. І почитати собі а, ті думки, а, які Binance нам а, старається подати, от з усіма графіками. А, досить цікаво собі у вільний час просто для загального розвитку почитати. А, загалом ось такі якісь а, можливості Binance відкриває для ресерчерів, тому користуйтеся, фіксуйте профіт. Насправді є досить багато лаунчпадів, лаунчпулів, які проводяться на Binance, можливостей для заробітку тона, тому не прогавте свої можливості і заробляйте разом із Binance, і з тими платформами, площадками, які він пропонує для ресерчерів. Гарного всім дня, гарного всім настрою. З вами були Shark Trade. Дякую за увагу.